Збірна України програла збірній Румунії 0-3 у матчі першого туру групового етапу ЄВРО-2024. Це найбільша поразка української команди за історію виступів на чемпіонатах Європи. До цього українці програвали максимум у два м'ячі. Півзахисник збірної України Андрій Ярмоленко вийшов на заміну у матчі першого туру ЄВРО-2024 проти Румунії. Він став першим, хто зіграв за команду на чотирьох чемпіонатах Європи. Раніше Ярмоленко виступав на Євро-2012, Євро-2016 та Євро-2020. По три чемпіонати Європи мають в активі Тарас Степаненко та Олександр Зінченко. Андрій провів 12 матчів на чемпіонатах Європи. В його активі 2 голи та 3 асисти. Головний тренер збірної України Сергій Ребров сказав, що футболісти попросили його вийти з роздягальні для розмови між гравцями після поразки у матчі з Румунією. Також головний тренер команди розповів про причини поразки в матчі. Цитата: «Ніхто не очікував такого результату. Ми багато володіли м'ячем, але не могли створити жодного моменту. Це принесло свої плоди. У нас буде дуже важка гра проти Словаччини. Ми повинні бути сконцентровані тут і зараз. Нам потрібно серйозно покращитись і забути про все», сказав Ребров. Команда наразі перебуває на останньому місці у своїй групі. У другому турі Україна зустрінеться із Словаччиною 21 червня. Наполі включився в гонку за українським форвардом Жирони Артемом Довбиком. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. На матч першого туру ЄВРО-2024 Румунія-Україна приїжджав скаут Наполі, щоб особисто переглянути гру 26-річного форварда. У матчі з Румунією Довбик став одним із трьох гравців України, хто отримав 7 або вище балів від SofaScore. У нього 7,0. Найкращою оцінкою серед обох команд є 7,6 бала. Мілан все ще цікавиться форвардом Жирони Артемом Довбиком, повідомляє Джанлука Ді Марціо. Минулого тижня відбулися нові контакти між керівництвом клубу та 26-річним українцем. Росонері зараз вивчають різні варіанти для посилення лінії атаки команди. Українець минулого сезону став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, забивши 24 голи у 36 матчах. Окрім Мілана, на нього як мінімум претендують Наполі та Атлетіко. Збірна України провела тренування у Вісбадені після поразки від Румунії в стартовому матчі ЄВРО-2024. Участь у занятті взяли польові гравці, які не грали з румунами з перших хвилин, та воротарі команди. Віталій Миколенко, який отримав травму у товариському матчі з Молдовою, тренується за індивідуальною програмою. Українські арбітри Микола Балакін та Олександр Беркут працюватимуть на матчі групового раунду ЄВРО-2024 у групі Сі Данія-Англія. Балакін буде виконувати обов'язки четвертого судді в португальській бригаді арбітрів на чолі з Артуром Суарешем Діашем, а Беркут буде резервним лайнсменом. Матч відбудеться 20 червня у Франкфурті на стадіоні Франкфурт-Арена. Початок о 19 годині.
Колос оголосив про зміну у складі команди. Ковалівську команду покинув центральний захисник Роман Гончаренко. Його термін контракту з клубом спливає цього літа. З'явилася інформація, що футболіст продовжить кар'єру у Вересі. А 31-річний півзахисник Андрій Тотовицький, який у сезоні 2023-24 виступав за Колос на правах оренди, також залишив команду. Контракт гравця, термін якого спливає влітку 2025 року, належить Шахтарю. У сезоні 2023-24 Тотовицький зіграв 6 матчів у складі Колоса, у яких відзначився двома асистами. Півзахисник Дніпра-1 Олексій Гуцуляк перейшов у Полісся. Футболіст підписав із житомирським клубом дворічний контракт. Гуцуляк гратиме в Поліссі під 11-м номером. Олексій відіграв 32 матчі за Дніпро-1 у минулому сезоні. В його активі 9 голів та 2 асисти. До дніпровського клубу гравець перейшов у 2021 році з Десни. Динамо Тбілісі офіційно повідомило, що правий захисник команди Георгій Майсурадзе продовжить кар'єру в Поліссі. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала 400 тисяч євро. Раніше повідомлялося, що 22-річний грузин підпише чотирирічний контракт із житомирським клубом. У 59 матчах за тбіліське «Динамо» гравець забив 2 голи та зробив 6 асистів. Також він провів 9 ігор за молодіжну збірну Грузії. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Шахтар завершив угоду про підписання центрального захисника Сфаксіна Алла Грама. Сума трансферу 22-річного тунісця склала 2 мільйони євро. Раніше повідомлялося, що гірники заплатять Сфаксіну 10% від наступного продажу футболіста. Грам почав професійну кар'єру у Сфаксіні, мав чинний контракт з ним до 2025 року. Всього за першу команду провів 98 матчів, забив 5 голів та віддав 1 асист. Також в його активі 3 гри за збірну Тунісу. Форвард Дніпра-1 Олександр Філіпов продовжить кар'єру в Олександрії, повідомляє Тато Таке. 31-річний українець підписав з олександрійським клубом контракт на 2 роки. Чинна угода футболіста з дніпровською командою спливає 30 червня. Філіпов став гравцем Дніпра-1 минулого літа, забив 9 голів та зробив 3 асисти у 27 матчах. Колишній захисник Полісся Василь Кравець перейде у Металіст 1925, повідомляє Тато Таке. 26-річний гравець підпише контракт 1 липня. Угода буде розрахована на 2 роки. Раніше Кравець та Полісся не домовилися про продовження контракту. Металіст 1925 стане шостим клубом Кравця за останні 3 роки. До Полісся він грав за Дніпро-1, Ворсклу, Леганес та Спортінг Хіхон. Минулого сезону захисник провів 26 матчів. Результативними діями не відзначався. Карпати оголосили про підписання воротаря Миная Олександра Кемкіна. Умови співпраці між 21-річним футболістом та клубом не повідомляються. Але так як контракт гравця з Минаєм діяв до завершення сезону 2024-25, Карпати виплатили за нього компенсацію. Кемкін у минулому сезоні був одним із найкращих футболістів Миная, незважаючи на виліт команди до першої ліги. Портал Трансфермаркт оцінює вартість голкіпера у 200 тисяч євро. У сезоні 2023-24 Олександр провів 14 матчів в УПЛ, пропустивши 23 голи.
Вадим Вітенчук продовжить виступати в українській прем'єр-лізі. Вчора стало відомо, що 27-річний хавбек покинув Минай після завершення трудової угоди з клубом. Як повідомляє Тато Таке, наступний сезон Вітенчук розпочне у складі Оболоні. Відзначається, що сторони досягли принципової згоди і перебувають на фінальній стадії узгодження контракту. 19 червня пройшло жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів сезону 2024-2025. Свого суперника дізналося «Динамо». Ним став сербський «Партизан». Перший матч орієнтовно кияни проведуть 24-25 липня, а другий 30-31 липня. А тепер подія з ЄВРО-2024 зі стадіону Німеччини. Футбольні вболівальники збірних Туреччини та Грузії влаштували бійку на стадіоні. Їхні команди зіграли перший матч групового етапу на ЄВРО-2024. Турецькі та грузинські вболівальники влаштували сутичку на стадіоні у Дортмунді. Саме тут зустрічалися збірні цих країн у матчі на ЄВРО-2024. Цей поєдинок завершився перемогою турків 3-1. Деталі та причина бійки поки невідомі. Відповідні відео з'явилися у соцмережах.